Всім привітики, мої любі! І сьогодні хочу вам показати, що ж я купила в АТБ, в Аврорі. І почнемо. Ну, перш за все, зараз те, що купила у зоомагазині, а ще в зоомагазині. Ось такий харч для кішечки. Це у нас вона любить ось такі, як ромбички. Це 4 лапи, беру на вагу. І кілограм коштує 180 гривень. До речі, Машуня зацінила, їй цей корм дуже подобається, тому я завжди їй беру. І вийшло це на 90 гривень. Також взяла ось ще такий корм, цей як трикутничками. Трикутничками, ось такий зараз вам покажу. Ось такі трикутнички. І не так воняє, <laughs> як звичайно, харчі оті котячі, а такий приємний ароматик, такий, як піджареного якогось маселка. І вона це любить. Ну, що ще я вам скажу? Що ще ми купили? Ще купили в Аврорі тепер. Це нашийник від паразитів, бо, ну, на жаль, наша Машуня підцепила бліх. Ось такий ошийник, червоненький для дівчаток. І тому, ну, видать, з взуттям заносили. І ось такий нашийничок, він 49 гривень. Уже ми нашу Машуню оті крапельки нанесли, що на холку наносяться. І цей нашийничок залишки бліх повинен знищити. В Аврорі також я купила ось такий харч 4 лапи. Це у нас з куркою, ось такий з макрелю. Макрель, до речі, це рибка така. Ну і ще ось такий. Це у нас Фелікс Дуо. Фелікс вона обожнює. І якщо порівнювати ось оцей корм 4 лапи і Фелікс Дуо, то Фелікс тут більше м'язка. Більше м'язка, ну хай не такого м'яса, що ми їмо, а якраз таки м'ясо там, ну, з легень, там якісь такі хрящики, ну це нормально. А в 4 лапи там якісь незрозумілі гранули пресовані. Ну, як то мені, ну, теж, так як Машуня не дуже хоче таке їсти, і також і, ну, і я так оцінюю, дивлюся, що там, ну, не дуже те, що потрібне. Ну, що ще, мої любі, що ще? Ще для Машуні я купила ось таку шампуньку. Це одноразова шампунька. Так як, чесно, ну, признаюся вам, ми її навіть не купали ні разу. Ну, раз скупнули, коли оці блохи виводили.
Ну, прийшлося ще крапельки купляти, бо не всі блохи. І вони почали стрибати, ми їх виводити, а все одно, що вона спускається вниз, ходить, і вони знову стрибають. Ну і ось оцю шампуньку, гігієнічний шампунь репелентної дії, ми якраз купили для Машуні. Будемо ще раз її сполоскувати. Вона вже ожила, вона вже не чухається так, а були рани, я її обробляла, ну, тим, чим казали ветеринари, але воно, ну, якось не проходило. Так, буду сюди виставляти, а то я все поховала і так, ось отак. Оце чотири лапи, оце у нас шампунька. Оце у нас нашийничок. Бачите, те, що я для неї купила. Оце кормёжка наша. Тепер я купила ось такі томатні пасти від «Своя лінія». Це вже в Атб було куплене. І вони коштували по 9,90. Вони були там по знижці, і це дуже зручно. Бо раніше всі томатні пасти були у банках. І от ті банки, коли ложку туди засунеш, воно зацвітало. Зацвітало, ти або це поцвівше знімав, а потім користувався тою томатною пастою, що залишилася, або зовсім викидали, якщо вже дуже зацвіло. Тому оці отакі одноразові пакетики, ну, чесно вам скажу, це находка для тих, хто готує борщ, там, макарони. Борщ у мене не завжди малий любить їсти, тому я його готую не так часто, більшістю супи. Але якраз таки ото на борщ і на макарони, і або на м'ясо приготувати дуже-дуже зручно. Тому рекомендую. Ще в Атб взяла ось таку, постійно її беру, <coughs> і перед донацією завжди їм отаку овсянку. Ну, я вам чесно скажу, я її недолюблюю, але коли я поїм овсянку, у мене прямо плазма тече рікою. А у деяких, ну, людей, які приходять здавати, зовсім не тече або забивається. І раніше і у мене таке, якщо чесно, було, ну, чомусь, чи густа така плазма, а з овсянкою дуже, дуже класно, і тому я рекомендую овсяночку, навіть просто, хто кому подобається овсянка, їжте, дуже зручно. Саме ця перемолота, тут щось не по-нашому написано, добеле quick cooking, ну, швидке приготування. Дуже рекомендую саме цю овсяночку. Що ще? Купила ще ось таку, думаю, де ж інша туалетна бумага. Купила в Аврорі. Ні, в Атб, це точно. І тут така щільна бумага, папір щільний. А коли я брала у Аврорі за 24 гривні, думала зекономити, а зекономити не вийшло. Вона настільки рвалася, вона така була, як папірусна бумага.
Ой, опять ця бумага. Папір нещільний, її відриваєш, а воно клочками такими, клочками рветься. Два рази, ось після Нового року я купила і все. І вирішила, що сьогодні я куплю саме отакий туалетний папір 65 метрів. Думаю, це така щільненька бумага, і подивилася зверху, що вона, звичайно, не зжимається так, як та. Тому рекомендую. Галичина, бо був оцей кефірчик 2,5 у нас по акції. По акції він коштував 30 з копійками. Теж Галичину не часто беру, в основному, ви знаєте, я беру синенький, яготинську закваску беру, але цей раз вирішила Галичину, бо була по знижці. Тепер я взяла ось такі «Наша ряба» гомілочки. Вони були теж по знижці, без антибіотиків, без гормонів росту, але, як ми знаємо, все одно, хоч фермери вирощують, хоч на тих же ж фабриках, все одно там додаються і гормони, і все на світі. Тому, як я готую оці гомілочки, як готую інше м'ясо, перший бульйон завжди сливаю, і це навіть, ну, так прописано, і кажуть всі, що треба перший бульйон зливати. Купила вже не перший раз таку купляю олійку, це по знижці теж вона йшла в Атб за 112 гривень. Тут 2 літри, вона зручна, якраз таки на полку поставити і так брати. Дуже мені подобається саме ця олійка. Написано, що вона пресована, 100% рафінована олія. Я вам рекомендую саме цю олійку, вона непогана. Навіть тут 1,8 літра, 1,800 літра. А я думала, що 2. Ну, вже не дуже вигідно. Буду знати. Ось, коли з вами подивилася, ось скільки я її купляла, я думала, що тут 2 літра. Ну, воно на вигляд як 2 літра. Тому, ну, смакує вона гарно, але, як завжди, нашого брата подурили. Цілую, люблю. Всім до нових зустрічей. Ваша Людмила.